Аграрного коледжу, ну, такий неприємний випадок. Е, Так сталося, що у підвалі е, Задубінська тридцять п'ять, гуртожиток п'ятиповерховий, е, були зна- знайдені заготовки. Керівництво коледжу про цей випадок не знало. Це, можна сказати, е, підпільно столяр, столяр аграрного коледжу там із своїм знайомим е, завезли заготовки і скручували мебель. Ми думаємо, проведемо службове розслідування і потім е, в майбутньому доповімо і розкажемо. Зараз ніяких коментарів більше я не можу сказати.
Скажіть, а цей столяр, що знімав, він працівник аграрного коледжу?
Він працівник аграрного коледжу, дуже відповідальна людина. От навіть сьогодні йому зле стало, він це знав так.
А яка в нього тут посада була в коледжі?
І столяр.
Столяр.
Так, я, він е, рахується столяр, а по штатному робітник по обслуговуванню приміщень.
Зрозуміло. А, а як давно, ц- як давно тут виробляються меблі, ви не в курсі?
Е, Ці меблі, е, можна сказати, ми в цього підприємця закупляли років чотири-п'ять назад. Він дуже добросовісно, нам дешевше відпускав мебель і якісніше, набагато якісніше, ніж в магазинах мебель була. І він буквально от, е, пропав, вже років два-три не працювали з ним. А оце такий випадок, е, що керівництво навіть не знало, як. А столяр, вони просто знайомі з цим підприємцем.
Ну і скажіть, які ваші подальші дії будуть по відношенню цього столяра, працівника вашого коледжу?
Ну, ну, будемо е, робити службове розслідування, будемо складати відповідні протоколи, акти. А там